На Олександрійському центральному ринку представники Державної виконавчої служби опечатали один з торгових модулів. Причина наступна. Підприємиця брала в оренду у ринку торгове місце в користування, ставила на нього торговий модуль і здавала його в оренду вже за своєю ціною. А це порушує правила підприємства, розповідає директор Олександр Кіяшко.
Провели ревізію, контролери мені написали доповідну записку, значить, що даний торгівельний модуль на цьому місці здавався в оренду, я не пам'ятаю, щось близько 3 тисяч гривень. На той час оренда по ньому складала в ринок, громадянка Кутепова сплачувала близько тисячі гривень, він там 8 квадратних метрів, 960, якщо я не помиляюсь, да, біля тисячі гривень, а здавала щось за 3, чи за 3600, чи за 3700, я не пам'ятаю, в оренду. Ну, вибачте, я не вважаю це правильно. А потім чому? Тому що це призводить до того, що у нас потім є пусті місця. Тобто хтось здає в оренду, а в людини не беруть потім це місце в оренду. Так би хтось би торгував би за 1000 гривень в місяць, да? А ті, хто підвищують ціни перездачі, потім до них не йдуть люди. Ну, тобто це у нас зазначено в правилах, пункт 19. Ми попередили, відповідно цього я виніс наказ про позбавлення торгівельного місця відповідно цього пункту. І таким чином ми її позбавили торгівельного місця. Відповідно правил, протягом 2 тижнів вона мала звільнити своє торгівельне місце, як і кожен користувач, хто у нас бере торгівельне місце, від свого торгового модуля, матеріального майна, всього іншого. Цього зроблено не було.
У травні 2023 року після неодноразових попереджень до підприємиці директор центрального ринку подав до суду позов з вимогою демонтажу торгового модуля та відшкодування фінансових збитків.
В кінечному результаті ми виграли 3 судові інстанції: в Кропивницькому господарський суд, апеляційний і Верховний суд. Ми виграли повністю всі 3 інстанції. І суд задовольнив 40 тисяч гривень збитків, тобто на користь комунального підприємства ми відсудили, це втрачена вигода, яку я вважаю, тому що людина незаконно займала дане торгівельне місце своїм торговим модулем, а цей час підприємство втрачало гроші. І відповідно статутних завдань мене як керівника, моїм обов'язком є ці кошти відшкодовувати підприємству, ну що я і зробив. Далі в результаті сплачувати ці кошти, я так зрозумів, вона відмовилася. Ми позивалися до Державної виконавчої служби ДВС. Вони відкрили 2 виконавчих провадження. Перше виконавче провадження з вимогою звільнити дане торгівельне місце. Друге – це стягнення тих боргів, які було встановлено судом, втраченої вигоди. Виконавці стягують 40 тисяч гривень, це неустойка втрачену вигоду підприємству, судовий збір 4 тисячі. Потім 16 тисяч гривень виконавці за виконавчий збір ще будуть стягувати. Також в ході всього цього було накладено арешт на рухоме майно боржника, це автомобіль, який наклали арешт, поданий в розшук. Наскільки мені відомо, наклали арешт на усі банківські рахунки, картки, яких там було близько 5.
Таке явище на центральному ринку не поодиноке, розповідає Олександр Кіяшко.
Громадянин, який торгував на ринку, орендував в підприємство так само торгівельне місце. Він в травні В травні 2024 року прийшов добровільно, сам вирішив більше не торгувати. Написав заяву, що відмовляється від торгівельного місця. Ми цю заяву прийняли. Проходить ось буквально 2, 3, 4 дні тому, у мене вже були результати даної перевірки. Мені говорять, що от є таке місце, сюди він відмовився, але на сьогоднішній день там знаходиться його торгівельний модуль, і він увесь цей час здійснює там торгівлю. А відповідно пункту наших правил ми казали, що перестаємо нараховувати, і протягом 14 днів, пункт 19 правил торгівлі, він має звільнити самостійне торгівельне місце ринку від свого майна, в тому числі і торгового модуля. Людина цього навмисно розуміючи це, він це не зробив. Ми йому офіційно вже виставили претензію на 9600 гривень, я порахував всю ту квадратуру, відповідно тарифів, надіслали. Зазначили, що він має сплатити втрачену вигоду за свої незаконні дії, які я вважаю незаконними. В противному випадку, якщо не буде сплачено, буде історія номер 2. Подамося до суду, виграємо суди і ще й напишу заяву до Нацполіції, тому що я, наприклад, в таких діях навіть вбачаю кримінальне правопорушення.
Директор підприємства прохає усіх підприємців здійснювати роботу згідно з правилами ринку, не зловживати встановленими тарифами і не порушувати політику комунального підприємства.
Прикладом я хочу показати, що має бути порядок і є правила, і в рамках цих правил всі мають бути однакові. Ці правила до всіх відносяться абсолютно рівно і однаково. І якщо ти ці правила порушуєш, то за них буде відповідальність. Якщо це не зробить поліція чи ще хтось, то це зроблю я як керівник уповноважений підприємства методом судових позовів абсолютно законно, і суд буде розставляти всі крапки над «і».